Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка.
Рано-рано сонце встало, Україну привітала, побажала всім добра, посміхнулась до Дніпра, гарних діток привітала і навчала шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і ріднішої нема. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні вас в чудову країну математика. А до нас на заняття завітала дівчинка Оксанка. Доброго ранку, Оксанка! Доброго ранку! Дівчинка Оксанка приготувала нам дуже багато цікавих ігор. Діти, ну що, пограємо разом з Оксанкою? Ви готові? Тож починаємо. Пограємо в гру «Порахуй і назви цифри». Гадаю, малята, ви теж бажаєте пограти з Оксанкою. І я впевнена, що ви добре вмієте рахувати і знаєте цифри. Почнемо нашу гру. Але спочатку розставимо цифри по порядку. І не забуваємо, що ми викладаємо цифри зліва направо. Ось що у нас вийшло. А тепер назвемо наші цифри. Згадаємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Які ж ми молодці! Цифри ми згадали і по порядку виклали. Перша гра. Будьте уважні. На картинці у нас є рушники і сорочки. Скільки рушників? Так, чотири. А скільки сорочок? Вірно, три сорочки. А що треба зробити, щоб сорочок і рушників стала однакова кількість? Вірно, треба додати ще одну сорочку. Скільки стало сорочок? Чотири. А скільки рушників? Правильно, теж чотири. Це однакова кількість. Молодці.
Оксанка пропонує пограти в гру «Український віночок». Ми з вами будемо згадувати кольори, які є в віночку, а також рахувати стрічки. Будьте уважні, діти. А ось і друга гра. В віночок вплетені різні за кольором стрічки. Коричнева стрічка означає любов до землі, блакитна – вірність, червона – радість, жовта – сонце, зелене – життя. Але всі стрічки мають бути довшими за косу. Порахуємо наші стрічки. Перша стрічка, друга, третя, четверта, п'ята. Всього у дівчинки в віночку п'ять стрічок. Молодці!
Зараз трішки відпочинемо. Виконуємо з вами цікаву руханку танок.
А ось і третя наша гра. Подивіться уважно. Хлопчик знаходиться біля дерева. Правильно, хлопчик стоїть з лівої сторони від дерева. Погляньте, з якої сторони дерева стоїть дівчинка. Вірно, дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Молодці. Поміркуйте, де сховався хлопчик? Правильно, хлопчик сховався за деревом. Подивіться уважно, де знаходиться дівчинка. Вірно, дівчинка стоїть біля дерева. Молодці. Подивіться уважно, де знаходиться сонечко, а де знаходиться будинок. Правильно, сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Молодці. Розглянемо предмети. Це стіл і булава. Де знаходиться булава? Правильно, булава лежить на столі.
Розглянемо ці предмети. Це стіл і гарбуз. Що знаходиться під столом? Вірно, під столом знаходиться гарбуз. Будьте уважні, хто з дітей стоїть далеко, а хто близько. Правильно, хлопчик знаходиться далеко, а дівчинка близько. Молодці!
Оксанка приготувала нам таку цікаву гру, яка називається «Назви, де що знаходиться».
Подивіться уважно, хлопчик знаходиться біля дерева. Правильно, хлопчик стоїть з лівої сторони від дерева. Погляньте, з якої сторони дерева стоїть дівчинка. Вірно, дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Молодці. Поміркуйте, де сховався хлопчик? Правильно, хлопчик сховався за деревом. Подивіться уважно, де знаходиться дівчинка. Вірно, дівчинка стоїть біля дерева. Молодці. Подивіться уважно, де знаходиться сонечко, а де знаходиться будинок. Правильно, сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Молодці. Розглянемо предмети. Це стіл і булава. Де знаходиться булава? Правильно, булава лежить на столі. Розглянемо ці предмети. Це стіл і гарбуз. Що знаходиться під столом? Вірно, під столом знаходиться гарбуз. Будьте уважні, хто з дітей стоїть далеко, а хто близько. Правильно, хлопчик знаходиться далеко, а дівчинка близько. Молодці!
Діти, ви такі розумнички, ви такі молодці. Вам сподобались математичні ігри, які нам приготувала Оксанка? Я впевнена, що так. Дякуємо тобі, Оксанка, і чекаємо тебе ще, щоб ти завітала до нас в гості, до наших діток на гостини. Діти, я пропоную вдома вам викласти з лічильних паличок любу цифру в межах від одного до п'яти. Я виклала цифру п'ять. Ось так. Присилайте, будь ласка, свої фото цифр. Я буду дуже чекати. До побачення!
Діти, любіть, шануйте, бережіть нашу рідну Україну. До побачення, діти!